Дорогі глядачі, вітаю вас на каналі Світ знає. Як завжди розповідаю вам про найактуальніші новини сьогоднішнього дня. Перед початком відео не забудьте підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Ви будете шоковані тим, що пролунало за зачиненими дверима. Дипломатичний скандал, який збурює світ, вибухнув із неочікуваною силою. У момент, коли війна в Україні щодня забирає життя і вся планета очікує від Сполучених Штатів непохитної позиції, раптово спливають новини про переговори, де замість ультиматумів і санкцій звучать обіцянки енергетичних проєктів, спільних угод і навіть обговорення продажу ядерних криголамів. Те, що донедавна видавалось абсолютно неймовірним, сьогодні перетворюється на реальність, яка кидає виклик усьому укладеному післявоєнному порядку. Всі світові видання обговорюють цю сенсацію, політики змінюють риторику просто на ходу, а інсайдери сиплють тривожними сигналами. Це лише початок, далі буде ще гучніше. Упродовж багатьох десятиліть енергетика була тією невидимою артерією, яка живила глобальну політику. Кожен барель нафти, кожна тона зрідженого газу означали не просто гроші, а владу, вплив і важелі контролю над цілими регіонами. Росія ще з радянських часів будувала свою зовнішню політику довкола експортних потоків, використовуючи газопроводи і танкери як інструмент тиску та торгу. Сполучені Штати натомість завжди шукали шляхи контролювати ринок, витісняти конкурентів, водночас не допускаючи надмірного посилення тих, кого у Вашингтоні вважали небезпечними гравцями. І коли вибухнула війна проти України, багатьом здавалося, що ця енергетична зв'язка остаточно обірвана. Санкції, розрив контрактів, втеча інвесторів, відмова корпорацій від співпраці. Проект «Сахалін» здавався мертвим, арктичні розробки застигли без технологій, а російська влада демонстративно обіцяла обійтись без Заходу, звертаючись до Азії. Та історія довела, у політиці не існує ніколи, і сьогодні ми бачимо, як ті самі двері, які грюкнули зі страшним гуркотом, тихо й несподівано знову відчиняються. Перші повідомлення про те, що у межах перемовин щодо України обговорювались енергетичні теми, здалися випадковими рядками серед сотень новин. Але вже за кілька годин стало очевидно – йдеться не про дрібні консультації, а про грандіозний поворот. За інформацією з дипломатичних джерел, до пакету можливих домовленостей входить участь американських корпорацій у відновленні діяльності на Сахаліні. ExxonMobil, яка ще кілька років тому демонстративно вийшла з цього проекту, тепер знову може повернутись, і це справляє вибуховий ефект. Для Росії це шанс отримати технології, без яких проект приречений на стагнацію. Для Сполучених Штатів – можливість тримати руку на пульсі і не допустити, щоб у регіон остаточно зайшли китайські чи індійські компанії.
Другою темою, яка викликала справжній шквал дискусій, стали розмови про закупівлю американського обладнання для Arctic Ен Ел Джі два. Цей мегапроєкт, який Москва позиціонує як символ своєї присутності у північних широтах, виявився у критичній залежності від західних технологій. Санкції перекрили канали постачання, будівництво фактично застигло, і навіть російські чиновники не приховували проблем. Тепер же пролунала сенсаційна новина: ведуться розмови про повернення американських виробників у гру. Це виглядає не просто дивним, а провокаційним кроком, який неминуче спричиняє обурення серед союзників України. Не менш гучною стала інформація про можливість продажу Росією ядерних криголамів. Ці гігантські судна не просто транспорт, а стратегічний інструмент контролю над Арктикою, регіоном, який стрімко перетворюється на арену нового глобального протистояння. Те, що така тема взагалі з'явилась у дипломатичному порядку денному, виглядає як грандіозний поворот і шок для тих, хто звик мислити категоріями санкцій та ізоляції. Реакція світу не забарилася, західні медіа миттєво підхопили тему, і вже за добу найпопулярніші заголовки рясніли словами «зрада», «угода з дияволом», «удар у спину». У Вашингтоні політичні опоненти президента здійняли хвилю критики, заявивши, що будь-яка співпраця з Москвою у сфері енергетики – це легітимізація агресора. У Європі лунають заяви про те, що подібні домовленості підривають єдність санкційного фронту і фактично знецінюють жертви України. Київ же зустрів ці новини з відвертим обуренням. Українські дипломати заявили, що навіть сама поява таких розмов підриває довіру і створює враження подвійних стандартів. Російські медіа навпаки подали інформацію як доказ того, що Захід втомився і готовий повертатись до прагматизму, а отже, Кремль виглядає переможцем. На ринках теж відчувалась нервозність, котирування на нафту та газ хитались у різні боки, аналітики сперечались, чи варто очікувати здешевлення, чи навпаки стрибка цін. Інвестори намагались вгадати, чи це справжній сигнал до потепління відносин, чи лише дипломатичний маневр. Та сам факт, що ринок реагує так різко, свідчить, масштаби події набагато більші, ніж може здатися на перший погляд. Інсайдери тим часом діляться версіями, які лише підігрівають інтригу. Одні стверджують, що йдеться про спробу створити умови для замороження війни, мовляв, економічна співпраця стане фундаментом для компромісу. Інші переконані, це лише спроба Вашингтона утримати контроль над арктичними проектами, не допускаючи надмірного впливу Пекіна. Є й третя версія, нібито переговори про енергетику стали частиною пакетної угоди, куди входять питання безпеки, можливо, навіть територіальні компроміси. Жодна з цих версій не підтверджена, але сама їхня поява створює відчуття грандіозної таємниці, яка приховується від суспільства. У самих Сполучених Штатах ситуація перетворюється на політичний скандал.
Опозиційні політики кричать про змову з Кремлем, про здачу національних інтересів і торгівлю на крові. У Європі це сприймають як удар у спину, адже союзники роками підтримували санкційний режим, жертвували власною економікою, щоб тримати тиск на Москву. І тепер, коли з'являються чутки про повернення американських корпорацій на російський ринок, відчуття обурення зростає у геометричній прогресії. Витоки інформації, які сипляться у медіа, лише нагнітають напругу. Деякі журналісти стверджують, що вже існують чорнові контракти, інші, що домовленості були обговорені ще під час попередніх зустрічей. Дехто говорить навіть про таємні листи гарантій, які передавались між столицями. Кожен новий витік стає приводом для скандалу, а сам процес перетворюється на лавину, яку вже неможливо зупинити. Світ справді затамував подих. Дипломати виступають з обережними коментарями, які лише підливають масла у вогонь. Мовляв, переговори були складними, обговорювались різні теми, але остаточних рішень ще немає. Подібна риторика не заспокоює, а навпаки, створює відчуття, що за лаштунками відбувається щось значно масштабніше, ніж визнають публічно. У кулуарах звучать слова про нову архітектуру безпеки, про перегляд глобальних балансів, про майбутні сенсаційні заяви. Залишається відчуття, що нинішні події – це лише верхівка айсберга, те, що вже просочилось у пресу, можливо, найменш вибухова частина домовленостей. Справжня сенсація ще попереду, і коли вона вибухне, масштаб скандалу може перевершити всі попередні політичні бурі останніх десятиліть. Світова арена готується до грандіозного повороту, і кожна нова доба лише наближає момент, коли завіса впаде, відкривши справжню картину. Світ затаїв дихання, полум'я здіймається над російськими містами, а густий дим нафтопереробних заводів став символом нового етапу війни, який вже перетворюється на економічну катастрофу. Українські дрони, що ще недавно сприймалися як додатковий інструмент на фронті, тепер змінюють саму логіку протистояння, вражаючи об'єкти, котрі Москва вважала серцем своєї економіки. За лічені тижні пошкоджено приблизно тринадцять відсотків усіх нафтопереробних потужностей країни, і це має вибуховий ефект від черг на автозаправках до паніки у владних кабінетах. Вся країна стежить за розвитком подій, а провідні світові видання пишуть про енергетичний колапс і удар, який змінює баланс сил. Протягом десятиліть російська економіка трималася на нафтодоларах. Величезна мережа заводів, трубопроводів і портів забезпечувала не лише бюджет, а й політичну вагу Москви на міжнародній арені.
Саме нафта і газ дозволяли Кремлю диктувати умови Європі, саме вони ставали тим прихованим важелем, завдяки якому Росія відчувала себе імперією. Удар по цій системі здавався неможливим, занадто далекі від фронту об'єкти, занадто потужна система П П О, занадто великі ризики. Але нова хвиля атак дронами розвіяла ці ілюзії. Заводи палали у різних регіонах, від Поволжя до Сибіру, і раптом виявилося, що навіть глибокий тил не захищений. Для Москви це стало шоком, адже мова йде не просто про втрати техніки, а про руйнування самої економічної основи. Наслідки відчули всі. У Росії стрімко виник дефіцит бензину, ціни на дев'яносто п'ятий бензин злетіли майже наполовину, що викликало хвилю обурення серед населення. У багатьох регіонах запровадили карткову систему продажу, коли кожному водієві відпускають обмежену кількість літрів. Черги на заправках стали буденністю, у соцмережах ширяться фото порожніх колонок і відео сварок між водіями. Для держави, яка роками пишалася статусом енергетичної наддержави, подібна картина є принизливою і руйнівною. Кремль намагається заспокоїти суспільство, але щоразу нові вибухи та пожежі перекреслюють усі обіцянки. У світі ж реакція була миттєвою. Одні політики називають це справедливим ударом у відповідь на агресію, інші попереджають про небезпеку дестабілізації глобального ринку. Експерти відзначають, тринадцять відсотків втрат у потужностях означають сотні тисяч барелів нафти щодня, які не потрапляють на ринок. Це вже призводить до нервових коливань цін і змушує трейдерів говорити про ефект доміно, коли внутрішня криза у Росії може викликати дефіцит у сусідніх країнах. Європа уважно стежить, чи не зростуть закупівельні ціни, Китай нервує через ризики для своїх контрактів, а у Сполучених Штатах заговорили про те, що подібні удари – сигнал майбутніх змін у геополітичному балансі. Інсайдери, наближені до енергетичного ринку, говорять про ще драматичніші наслідки. У кулуарах ширяться чутки, що пошкодження обладнання на деяких заводах настільки серйозні, що відновлення триватиме роками. Є версії, що внаслідок атак зруйновано унікальні установки, які Росія не здатна відтворити без західних технологій. Санкції заблокували постачання критичних деталей, і тому навіть гроші не допоможуть швидко відновити виробництво. Це створює картину, коли проблема стає хронічною. Щотижневі атаки дронів поступово підточують систему, і замість одного потужного удару ми бачимо процес повільного, але невблаганного руйнування.
Політичні наслідки не менш гучні. Всередині Росії вибухає хвиля невдоволення. У провінціях люди звинувачують владу у нездатності захистити стратегічні об'єкти. У Москві опозиційні голоси говорять про провал оборони та корупцію у військових структурах. Влада у відповідь запускає пропагандистську машину, звинувачуючи Захід у терористичній війні. Але ефект виявляється слабким. Порожні баки та черги на заправках говорять гучніше за будь-які заяви. На міжнародній арені Кремль намагається використати ситуацію для мобілізації підтримки серед партнерів, проте навіть дружні держави реагують обережно, адже енергетичний колапс може зачепити їхні власні інтереси. Тим часом у світових ЗМІ з'являються все нові версії. Одні журналісти пишуть, що атаки стали можливі завдяки співпраці українських спецслужб з партнерами на Заході, інші, що за успіхом стоїть внутрішня диверсійна мережа у самій Росії. Лунають припущення, що удари можуть бути лише початком масштабної кампанії, яка має на меті паралізувати всю нафтову галузь країни. У кулуарах дипломатичних установ звучать тривожні сигнали. Якщо атаки продовжаться у такому темпі, Росія втратить не тринадцять, а тридцять відсотків своїх потужностей, і тоді наслідки стануть катастрофічними для світової економіки. Світ справді затамував подих. Кожна нова пожежа на російських заводах стає сенсацією, яку обговорюють у прайм-тайм, кожна нова цифра зростання цін сприймається як тривожний дзвінок. Політики висловлюються обережно, ринки реагують нервово, а суспільство з жахом дивиться на кадри палаючих резервуарів. Складається відчуття, що ми стоїмо на порозі грандіозного повороту. Енергетична війна вже почалась, і її наслідки ще важче передбачити, ніж перебіг бойових дій на фронті. І хоча офіційні особи намагаються робити стримані заяви, підкреслюючи, що ситуація контрольована, усе більше експертів натякають – це лише верхівка айсберга. Попереду ще скічі, ще масштабніші атаки, ще більші руйнування, ще відчутніші потрясіння. Реальність така, що сьогодні горять заводи у російському тилу, а завтра може спалахнути сама структура світової енергетики. І саме цей сценарій перетворює нинішні події на вибухову сенсацію, яка ще не розкрила всіх своїх таємниць. Новий дипломатичний сигнал із Брюсселя став тим самим поворотним моментом, про який роками говорили експерти та політики. Єврокомісарка з питань розширення Європейського Союзу провела зустріч із віце-прем'єром України Тарасом Качкою, і предметом розмови стали не абстрактні обіцянки чи чергові протокольні заяви, а конкретні кроки реформ, які визначатимуть майбутнє української державності. Те, що ще недавно здавалося далеким горизонтом, сьогодні набуває контурів реальної перспективи. Членство в Європейському Союзі вже не міф, а процес, який стрімко розгортається на очах. У кулуарах кажуть, що це одна з найбільш напружених і водночас найпродуктивніших зустрічей останніх місяців.
І що за нею стоїть грандіозна історія боротьби, компромісів і таємних домовленостей, які можуть змінити долю континенту. Контекст цього діалогу сягає далеко за межі формальних переговорів. Україна, яка понад два роки перебуває в епіцентрі війни, паралельно веде наймасштабніше реформування з часів проголошення незалежності. Судова система, антикорупційні органи, реформа державної служби, ринок землі, економічна лібералізація – усі ці теми роками викликали суперечки, але сьогодні вони опинилися у фокусі як європейських партнерів, так і українського суспільства. Брюссель чітко дав зрозуміти: без прозорих правил, незалежних судів і викорінення корупції мова про вступ не може йти. Тому зустріч Качки з єврокомісаркою стала символом того, що процес контролюється найвищим рівнем і що компромісів у ключових питаннях вже не буде. У Брюсселі дипломатично посміхаються, але інсайдери говорять про серйозний тиск. Європейський Союз боїться повторення історії з деякими іншими країнами, де поспіх із вступом обернувся багаторічними проблемами у сфері верховенства права. Саме тому вимоги до Києва сьогодні звучать максимально жорстко. Реформа судів має бути завершена, антикорупційні структури повинні працювати без політичних втручань, а олігархічний вплив мусить бути мінімізований. Кожен крок фіксується, кожне рішення документується, і кожна затримка викликає занепокоєння у європейських столицях. У Києві це розуміють. Віце-прем'єр Качка, який відповідає за євроінтеграцію, привіз у Брюссель цілий пакет аргументів і напрацювань. Українська влада демонструє готовність виконати навіть найболючіші умови, розуміючи, що від цього залежить не лише майбутнє поколінь, а й виживання країни в умовах війни. Адже членство в Європейському Союзі означає не лише доступ до ринків, а й до системи безпеки, фінансових механізмів підтримки, політичної парасольки, яка може стати щитом у найтемніші часи. У кулуарах українські дипломати називають це питанням життя і смерті, адже без європейської інтеграції держава ризикує залишитися наодинці зі своїми проблемами. Реакція у світі на цю зустріч була блискавичною. Західні медіа підкреслюють, що Брюссель вперше публічно і так чітко визнав прогрес Києва. Політики у різних європейських столицях коментують подію як історичний крок, хоча й наголошують, шлях ще далекий від завершення. Скептики ж навпаки б'ють на сполох, попереджаючи, що поспішний вступ країни, яка досі перебуває у стані війни, може перетворитися на провокацію, що потрясе Європейський Союз зсередини. У соціальних мережах ця новина викликала справжній вибух обговорень. Одні пишуть про нову Європу, яка формується просто зараз, інші – про ризик розтягнути Союз до критичної межі.
Проте є й те, про що офіційно не говорять. Інсайдери стверджують, що у закритій частині перемовин звучали теми, які не потрапили у прес-релізи. Серед них перспектива поступового інтегрування українського оборонного сектору в європейські програми, а також питання енергетики, де Україна вже зараз стає ключовим транзитним і виробничим гравцем. Є версії, що Європейський Союз бачить у Києві не лише майбутнього члена, а й інструмент противаги іншим центрам сили, зокрема Москві та Пекіну. У кулуарах говорять навіть про велику угоду, за якою вступ України стане каталізатором для оновлення всього Європейського Союзу, змушуючи його створювати нові інституції і змінювати правила гри. Світ стежить за цими переговорами з відчуттям історичної ваги. Адже йдеться не просто про ще одну угоду чи протокол, а про майбутнє цілого континенту. Для України це шанс закріпитися у просторі, де гарантії безпеки і розвитку не є порожніми словами. Для Європи – випробування на здатність розширюватися і водночас зберігати єдність. І поки лунають офіційні заяви про поступовий прогрес, у суспільстві наростає відчуття, що ми стоїмо на порозі грандіозного повороту. Тривожні сигнали перемішуються з обережним оптимізмом, і жоден аналітик не береться передбачити, чим завершиться цей шлях. Але одне вже зрозуміло – зустріч єврокомісарки та качки стала тією віхою, яка увійде до підручників історії як момент, коли майбутнє України у Європі перестало бути мрією і перетворилося на реальний сценарій. Несподівана заява Дональда Трампа про дуже хороші стосунки з північнокорейським лідером Кім Чен Іном миттєво викликала хвилю дискусій, тривожних сигналів і сенсаційних прогнозів. Колишній президент Сполучених Штатів, який колись виходив на історичні саміти з керівником одного з найбільш закритих режимів планети, знову повернув тему ядерної Кореї у центр світового порядку денного. Його слова про очікування нової зустрічі прозвучали як провокація, що здатна змінити розстановку сил у глобальній політиці. У Вашингтоні офіційні кола намагаються зберігати дипломатичну стриманість, але інсайдери говорять про вибуховий ефект заяви. Адже Трамп, попри завершення своєї каденції, продовжує впливати на політичну сцену Сполучених Штатів, і його слова сприймають як сигнал, який може свідчити про нові кулуарні домовленості. Експерти нагадують, саме він став першим американським президентом, що особисто зустрівся з Кім Чен Іном, зруйнувавши десятиліття дипломатичних табу. І тепер відродження цієї теми виглядає як спроба знову вийти на світову арену в ролі головного миротворця або, навпаки, головного порушника усталеного балансу.
Реакція у світі виявилася різкою та суперечливою. В Сеулі та Токіо політики відверто занепокоєні. Для них будь-яке зближення між Вашингтоном і Пхеньяном означає загрозу залишитися поза головними переговорами, які визначають їхню безпеку. У Пекіні ж, за словами аналітиків, спостерігають із прихованим інтересом, адже зміна формату американсько-північнокорейських контактів може зіграти на користь Китаю, дозволяючи йому маневрувати між обома сторонами. Росія зі свого боку традиційно намагається використати ситуацію як можливість посилити власний вплив на Пхеньян, але навіть там визнають, що слова Трампа затьмарили всі інші ініціативи. У медійному просторі вибухнула справжня буря. Одні видання пишуть про нову еру можливостей, інші – про небезпечну ілюзію, яка може коштувати світовій стабільності. Політологи попереджають, якщо зустріч справді відбудеться, то її наслідки будуть грандіозними, але зовсім непередбачуваними. Чи йдеться про спробу досягти нової угоди, чи, можливо, про прихований політичний хід у передвиборчій грі Трампа? Теорії множаться, а офіційних відповідей немає. Одне очевидно, слова Трампа знову змістили фокус уваги світових столиць у бік Північної Кореї, нагадуючи, що навіть одна фраза здатна запустити ланцюг подій, які торкнуться усіх. Світові видання пишуть про провокацію, яка потрясла суспільство, і навіть найобережніші дипломати визнають, попереду нас може чекати новий, абсолютно непередбачуваний етап ядерної дипломатії. Несподівана заява Дональда Трампа про дуже хороші стосунки з північнокорейським лідером Кім Чен Іном миттєво викликала хвилю дискусій, тривожних сигналів і сенсаційних прогнозів. Колишній президент Сполучених Штатів, який колись виходив на історичні саміти з керівником одного з найбільш закритих режимів планети, знову повернув тему ядерної Кореї у центр світового порядку денного. Його слова про очікування нової зустрічі прозвучали як провокація, що здатна змінити розстановку сил у глобальній політиці. У Вашингтоні офіційні кола намагаються зберігати дипломатичну стриманість, але інсайдери говорять про вибуховий ефект заяви, адже Трамп, попри завершення своєї каденції, продовжує впливати на політичну сцену Сполучених Штатів, і його слова сприймають як сигнал, який може свідчити про нові кулуарні домовленості. Експерти нагадують, саме він став першим американським президентом, що особисто зустрівся з Кім Чен Іном, зруйнувавши десятиліття дипломатичних табу. І тепер відродження цієї теми виглядає як спроба знову вийти на світову арену в ролі головного миротворця.
або, навпаки, головного порушника усталеного балансу. Реакція у світі виявилася різкою та суперечливою. В Сеулі та Токіо політики відверто занепокоєні. Для них будь-яке зближення між Вашингтоном і Пхеньяном означає загрозу залишитися поза головними переговорами, які визначають їхню безпеку. У Пекіні ж, за словами аналітиків, спостерігають із прихованим інтересом, адже зміна формату американсько-північнокорейських контактів може зіграти на користь Китаю, дозволяючи йому маневрувати між обома сторонами. Росія зі свого боку традиційно намагається використати ситуацію як можливість посилити власний вплив на Пхеньян, але навіть там визнають, що слова Трампа затьмарили всі інші ініціативи. У медійному просторі вибухнула справжня буря. Одні видання пишуть про нову еру можливостей, інші – про небезпечну ілюзію, яка може коштувати світовій стабільності. Політологи попереджають, якщо зустріч справді відбудеться, то її наслідки будуть грандіозними, але зовсім не передбачуваними. Чи йдеться про спробу досягти нової угоди, чи, можливо, про прихований політичний хід у передвиборчій грі Трампа? Теорії множаться, а офіційних відповідей немає. Одне очевидно, слова Трампа знову змістили фокус уваги світових столиць у бік Північної Кореї, нагадуючи, що навіть одна фраза здатна запустити ланцюг подій, які торкнуться усіх. Світові видання пишуть про провокацію, яка потрясла суспільство, і навіть найобережніші дипломати визнають, попереду нас може чекати новий абсолютно непередбачуваний етап ядерної дипломатії.